Добрий день, дітки! Послухайте оповідання казку Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Настала холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Навесні синичка сказала Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими». До побачення, синичко. Знову зима все снігом засипала. Прилетіла синичка до годівнички, а там тільки сніг. Тривожно стало пташці, питає вона у яблуньки: «Яблунько, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички, сіла вона на гілочці і думає: Полечу до дівчинки, треба її чимсь втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісеньку. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Діти, про яку пташку розповідається в оповіданні? Так, про синичку. Як дівчинка піклувалася про синичку? Правильно, дівчинка почепила на яблунці годівничку і щодня приносила насіння. Що сталося з Наталочкою наступної зими? Так, дівчинка захворіла. Як її втішила синичка? Правильно, синичка прилетіла до ліжка дівчинки і заспівала їй. Давайте розглянемо, як виглядає синичка. Синичка – маленька непосидюча пташка. У неї невеличка голівка, маленький гострий і міцний дзьоб, чіпкі лапки. Синичка має яскраве забарвлення, зокрема у неї жовте черевце з чорною смужечкою посередині. Голівка в синички чорна, на щічках білі плямки, а крильця та хвостик темні. Дуже гарна пташка. Оскільки зима найскрутніша і найскладніша пора року для зимуючих птахів, вони потерпають від холоду і голоду, пропоную допомогти птахам узимку. Як ми можемо це зробити? Правильно, ми можемо виготовити і повісити годівнички, щоб насипати у них корм для пташок. Тож я хочу запропонувати вам виготовити аплікацію годівнички для синички. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, коричневий папір, заготовки для синички, пензлик, клей, клейоночка, серветка, ножиці і чорний фломастер. Починаємо працювати.
Спочатку нам необхідно підготувати смужки з коричневого паперу для годівнички. Правою рукою трьома пальчиками тримаємо ножиці, лівою рукою тримаємо папір. Підставляємо ножиці під папір, відкриваємо і закриваємо. Рухаємо папером слідом за ножицями. Відрізаємо прямі смужечки.
Нам необхідно нарізати три широкі смужечки і дві вузькі. Викладаємо нашу аплікацію. Ось так вона повинна виглядати. Тепер прибираємо. Беремо широку смужечку, змащуємо клеєм, накладаємо намащеною стороною внизу аркуша посередині. Це буде основа нашої годівнички. Тепер наклеїмо вузькі смужечки, стіночки нашої годівнички. Нам залишилось наклеїти дах. Наша годівничка готова. Тепер нам необхідно наклеїти синичку. Спочатку приклеїмо жовтий круг. Тепер наклеїмо всі інші частини тіла нашої пташки. Чорним фломастером домалюємо лапки.
Ось наша годівничка з синичкою готова. Тепер пропоную вам виготовити свої роботи. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Синичка дякує вам за допомогу. Тепер вона не буде голодувати. А наше заняття закінчилося. До побачення.